Глядачі, сьогодні ми з вами приготуємо печеню з печінки. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Ось ви бачите індичу печінку, замочену в молоці. Спочатку я її промила, а тепер замочила. Треба п'ятсот грам такої печінки. Можна курячої, не обов'язково індичої. Тепер триста п'ятдесят грам картоплі. Я взяла пів кіло, почистила, і в мене вийшло там триста сімдесят — триста п'ятдесят. Беріть триста п'ятдесят чищеної. Е, отак ріжете які, такими скибочками. Можна ось такими, але не дуже великими, як ви бачите. Далі солодка перчина, одна солодка перчина. Можна трішки більшу або таких дві, якщо, ну, я взяла ось так одну. Тепер одну цибулину або такі дві. Мене цибулю люблять, тому я взяла дві. Два часника. Ось ви бачите, два таких зубчика часника, часнику і, як ми бачимо ще, ось триста мілілітрів бульйону. Тобто звичайної водички, водички. Далі ми з вами повинні мати отаку чайну ложечку, чайну ложечку солі ми додамо. Далі ми додамо з гіркою, як ви бачите, ось таку ложку столову борошна, пів чайної ложки, ложки цукру. Далі ми додамо пів чайної ложки ще коріандру, ми додамо куркуми, ще з вами пів чайної ложки, і копчену мелену паприку пів чайної ложки. За смаком, дивіться, можете ще чайну ложку ось таких десять овочів додати. Далі ми з вами візьмемо ще й отаку петрушечку. Петрушку це вже як ви захочете. Чи скільки у вас там буде, чи десь тридцять грамів, ну, скільки захочете, скільки кинете. Але поступово будемо все це робити. І ви побачили ще ось такий у мене був помидор. Це вже моя ініціатива додати. Додати ще й помидор, так як помидори вродили. І так, ми маємо з вами це все порізати. Що ми робимо зараз? Ми зараз беремо печінку, добре промиваємо. Вона вже десь півгодинки постояла. Спочатку я її промила, потім почистила. Тепер я кусочками наріжу. Якщо отакий кусок, то я його поріжу десь на три частини. Так, промию і наріжу такими порційними шматочками. Можна злегка відбити, але я не хочу відбивати. Далі. Всі ці овочі я зараз почищу і буду нарізати. Картопля вже в мене нарізана великими скибочками. Тепер перець я наріжу або кільцями, або кубиками, або соломкою. Це вже ви як захочете. Цибулю, звичайно, такими, як на борщ, ми ріжемо. Ну, давайте я вам покажу. Ось такими. Ось такими кусочками ми будемо. Ось так.
Ось так ми будемо з вами робити. Бачите? І так далі поріжемо. Так, що ще? Петрушку теж я подрібню. Десь беру там, ну, десь тридцять грамів петрушки. І потім всі ці інгредієнти я в одну чашу, в мене мультиварка і буде. Якщо у вас нема мультиварки, не переживайте. У каструлю алюмінію, щоб не підгорало. І це все скидаєте. І теж тушкуєте. За... Далі зустрінемось. Сонечки, продовжуємо далі. Я вилила в таку чашу, вилила водичку, бульйон триста мілілітрів. Тепер сюди я кидаю, як ви бачите, чайну ложку солі. Далі п'ятдесят грам олії. Я вам не показувала, ось таку олію беру, оливкову. Можна звичайну, хто яку полюбляє. Ось сюди виливаю теж. Це відставляю. Далі сюди кидаю, як ви бачите, борошно, столову ложку, пів чайної ложки кидаю цукру, відставляю. Тепер ми кидаємо сюди, як ви бачите, що печінку нарізану, не жарили, нічого, кидаємо сюди все. Всю печінку п'ятсот грамів. Так? Кидаємо. Сюди кидаємо, як я говорила, один помидор, дві цибулинки, як на борщ, ви бачите, навіть більшими такими нарізала я. Так, тепер одну велику перчину. Так, все це звідси забираємо. Так, досточку відставляємо, будемо мить. Тепер сюди сіль ми вже використали. Тепер сюди ми кидаємо з вами картопельку. Ось так. Так. Я сюди кидаю ще кріпчик, але потім ще у мене петрушка буде. Зараз я накидаю меленої паприки. Ну, я ж сказала, така чайна ложка. Так, меленої. Е, далі куркуми. Ось так теж можна. Або на око, або, якщо любите, то пів чайної ложки. Коріандр мелений. Як я говорила, кидаю ще отакі десять овочів. Зараз кину ще петрушку і розмішаю, кину ще петрушку. Так. Так, сонечки, продовжуємо. Ще я хочу кинути отакі італійські трави. Отак на око, чуть-чуть. Так, трішечки. У мене є отака ароматна курочка, да, до курочки з цедрою лимону та базиліком. Я люблю її і сюди кидати. Тільки не Борщить. Так, кинули чуть-чуть, так? Тепер сюди я ще не кинула. Що? Петрушку. Зараз ми кинемо петрушку сюди. Так. І, і все. Тепер це все перемішуємо. Ось так. Дивіться, яке воно красиве вже. <laughs> Ще не їли, а воно вже красиве. Так. Так. І я хочу сюди для запаху кинути оцю парасолечку із кропчику. Буде дуже-дуже смачно. Так що ось так. Зараз ми ставимо його, або ви ставите у каструльку на плиту і тушите, або ми ставимо у мультиварку. Я не хочу бігати, ноги вже болять, значить будемо у мультиварці готувати. Чекаємо. Так, сонечки, як ви бачите, у нас вибрана програма тушкування. Воно само встановило час, годинку, і пішли, пішли хвилини. Ось ми маємо п'ятдесят дев'ять хвилин і так далі. Тушкуватиметься, а потім продовжимо далі. І так, сонечки, ми бачимо з вами, що вже готово. Тушкувалося у мене дві години. У вас може бути, якщо у вас гусятниця, то годинки достатньо. І так, ми маємо з вами ось таке скуштувати. Дивіться, яке гарне, красиве вийшло і смачне. Я вже пробувала. Так що готуйте і будьте здорові. До побачення!